Рівні, коли бізнесу вдалося відмасштабувати відділ продажів, з'являється потреба призначати C-level. Тобто в комерційній частині це може бути або комерційний директор, або директор з продажів. У них різні функції, різні відповідальності, тобто ключовий результат, який вони приносять, і в залежності від того, якого об'єму є бізнес, які є потреби, ми призначаємо або директора з продажів, або комерційного директора. Різняються дуже просто: комерційний директор відповідає за реалізацію бізнес-моделі, тобто, щоб фінмодель складалась, щоб гроші, які ми закидаємо, повертались тими інвестиціями, які є. А директор з продажів відповідальний за те, щоб поток грошей, на який розраховує компанія, тобто модель якби складена, але щоб потік грошей заходив щомісячно, щотижнево, щокварталу в тому об'ємі, який потрібний. Тобто відчуваєте різницю, да? Комерційний директор, він якби ширше дивиться. Директор з продажів, він просто рулить там всією цією махіною, зазвичай багато великої кількості людей.